Ну, дивіться, персонально я категорично проти динамічної гімнастики, тому що вона може бути травматичною. Ви не знаєте, до якого спеціаліста віддаєте дитину і наскільки він професійно розуміє, що робить. Найменша помилка може бути травма. Там вивертаються сустави, руки, ноги можуть бути травмовані. Є мільйон різних варіантів, яким чином тренувати вестибулярку без ризику динамічної гімнастики. Не робіть цього. У вас навіть в програмі є вправи, які розвивають ту саму вестибулярку і баланс, але без того, щоб викручувати в зворотній бік руки і ноги дитині. А якщо ви займаєтеся динамічною гімнастикою, теж питання, наскільки правильно ви її виконуєте. Тому не ризикуйте дитиною, краще робити безпечні вправи, які не менш круто розвивають те, що потрібно дитині.